Збільшуватимуть кількість генераторів на станціях зв'язку Київщини. Хочуть забезпечити безперебійний зв'язок навіть за відсутності світла. Про таке за підсумками засідання штабу Ради оборони повідомив голова обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Каже, усі базові станції оснащені акумуляторними батареями нового типу, які мають забезпечувати безперебійну роботу мережі протягом декількох годин. Однак в деяких місцях зв'язок після відключення світла зникає або одразу, або вже за годину. Все через те, що ці батареї не встигають перезаряджатися через тривалу відсутність електроенергії. І ще одна проблема – вичерпується ресурс дії цих батарей, і з таким викликом зіштовхуються усі регіони України. Чи не найскладніша ситуація у містах-півмільйонниках і мільйонниках.
Ну, власне, перевірити готовність мобільних операторів до відключень світла таке доручив президент Володимир Зеленський віце-прем'єрові, міністру цифрової трансформації Михайлу Федорову. Урядовець має відзвітувати про це вже на наступному засіданні Ставки. Він розповість не лише, що роблять мобільні оператори для гарантування зв'язку, а й хто з них не дотримується відповідних рішень.
Ну і щоб українці мали сталий мобільний зв'язок, тут цілком логічно потрібен технічний персонал і безперебійне живлення базових станцій мобільного зв'язку. Про таке розповів голова підкомітету з кібербезпеки Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони Олександр Федієнко. Каже, в Україні існує два типи мобільного зв'язку – Ел Ті І та І Ді Джі І. Ел Ті І – це е, технологія сучасніша, вона забезпечує постійну наявність мобільного інтернету, але під час відключення електроживлення оператори мобільного зв'язку перемикають свої мережі якраз на іншу а, систему і в такий спосіб зменшують енергоспоживання базових станцій. Щоб мережа голосового зв'язку трималася якомога довше, нині ситуація та перспектива мобільного зв'язку в Україні є критичною, констатує Федієнко. Бракує персоналу через мобілізацію працівників, недостатній відсоток бронювання, непередбачувані тривалі відключення світла. До того ж, чимало базових станцій мобільного зв'язку не підключені до критичної лінії інфраструктури.